Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Раді вітати вас на нашому каналі. Всім доброго, мирного, прекрасного дня і всього самого-самого найкращого. На вулиці у нас плюсова температура, снігу немає, той, що був уже давним-давно, розтанув, після того дощі. Вночі було трішки снігу, але він також розтопився, той, що був. Індики наші поз'їдали вже все зелене, що було в дворі, і все зелене, що було за двором, в балці. Спеціально для них осінню засівав весь город пшеницею. Вона зійшла, виросла, і вони її також вже знищили. Якщо вони сидять закриті, то бажано їм носити зелень або сіно, яке вони також їдять. Але поки є ще можливість і є куди їх випускати, вони дресировані у нас. Через двір пробігають, вибігають на дорогу, через дорогу і біжать сюди в балку пастися. Але біля них треба знаходитись, тому що чи собака може налякати, чи самі десь побіжать, забіжуть, і потім не знайде. Щось такий табунчик наших індиків. Випустив їх сьогодні і одної індички не можу дорахуватися. Було у мене 6 індичок із самого першого виводка зимового. 5 світлих і одна темна. І ось індик остався з того виводка чорний. Считаю, наче їх 4, а не 5. Чорненька є, а рижої одної немає. Перерахував ще раз, немає. Залишив їх тут, побіг в двір. Думаю, може десь залишилась в дворі. Вони несуться, до речі. Всі старші і якась одна із молодших. Індики з ними вже дружбу тісну завели. Яєць вони вже понаносили. Я якийсь період яйця збирав, думав закладати в інкубатор. Але в інкубатор я їх не закладав. Яйця просто лежать, а є ті, що вони несуть, я їх вже не збираю. Вони там самі по собі несуться. Бо зараз в інкубаторах лежать курячі яйця. На опліт я їх не перевіряв, тому не пропонував нікому на продаж. Поки розносяться, будемо так вважати, ось дивіться, спини у всіх практично обдерті. Індики з ними любов крутять, наче весною.
І врешті-решт обходив весь двір, обшукав скрізь, де тільки можна, вже навіть подумав, що роздерли собаки. Пішов в другу сторону вниз города в балку, а її там немає. Піднявся на хлів на горище, там, де в мене лежать тюки з сіном. Подивився, також немає. Але краєм ока кинув в один бік, коли сидить, тільки голова виглядає. Злякалася, що я її там знайшов, взлетіла, а під нею там уже ціла купа яєць. Так що ось таке мої індики чудять. Не тільки качка в нас є рекордсменка, яка на Новий рік каченят вирішила мені подарувати, але ще й індики, які вже шукають, де б їм сховатися, де б їм нестися і що б їм робити. Білого індика хотіли забрати, але не знайшли транспорт, щоб за ним приїхати. Передавати його можливості немає, тому що індик великий. В банановий ящик він не поміститься, на ногах він високий, тому тільки самовивіз. Індик не старий і роботу свою він знає. Ось такі наші красуньки. І для тих, хто дивиться мої відео, я казав, що приїде до нас три індички з гарними генами. Ось вони якраз в кінці. Це індичка наша вивідна. Ось одна індичка там в кінці ходить, ось друга і ось третя. Це у нас ті індички, що приїхали з вагою 7 плюс кілограм. Це молоді індички, яким ось було тільки 7 місяців. Вони ще не неслися, але з індиками також уже спарюються. Вони вже напаслися, набігались, позбирали камінчики, наїлися піску, напаслись трави, так що можна вже казати їм, що пора йти додому.
Якщо є можливість, якщо є куди випускати, але, звичайно, потрібно мати час для того, щоб з ними гуляти або їх пасти. Лисиця до нас сюди не забігає, на нашу сторону, тому що з двох сторін у нас хати і їй сюди ніяк зайти. Але те, що дорога дуже близько, і те, що бігають собаки бродячі, то залишати їх самих нереально. Якби ще були постійно відкриті ворота на вулицю, щоб вони заходили в двір, але в двір зайдуть, пообсирають все. А їхній двір трішки далі. Переходити вони самі туди не перейдуть, потрібно переганяти. Так що ось такі в нас процедури. Вигулюються індики, і я разом з ними. То гусей виганяли сюди пасти, а тепер виганяємо індиків. Індики все гуляли раніше, яких був цілий табун, але гуляли в нас з іншої сторони, в городі є ще така балка, але вже порозорювали також. Так що немає як випускати, бо біжать на городи. Тому мусять гуляти під наглядом. Ось так вони, дивіться. І траву їдять, і камінчики збирають. Чорного індика потрібно буде прибрати звідси. І білий також під питанням. Залишаться тільки червоні. Червоні ще молоді, але вже також починають з індичками спарюватись. Білий, можливо, залишиться, тому що білий по собі дасть дуже гарне потомство і збільшить вагу червоних індичок. Якщо тримати не в чистоті породи і не бігати за червоним кольором, то білий індик буде дуже гарним варіантом для того, щоб збільшити живу вагу індиків і отримати гарний результат. Чорний індик дуже гарний, активний, але він, виходить, брат п'ятьом індичкам, які тут в нашому маленькому табунчикові. А червоні чужі і білий також чужий індик. Вже вистроїлися йти додому.
Ось світліша індичка, їх таких у нас є 5. Але ж рахував, рахував, а їх тільки 4, тому прийшлося швиденько бігти шукати п'яту, тому що ці індички для мене дуже важливі. Вони по дуже гарних, великих, продуктивних індиках. І хочеться їх усіх зберегти. Потрібно зробити критий вольєр і тримати їх всіх під наглядом, тому що буває таке, протримаєш практично до весни, коли б вони вже мали б нестися, а потім весною раз і десь пропала. І тоді дуже шкода. Літо, зиму протримав, а весною, коли мають давати яйце, її немає. Ось такі наші пернаті. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, не пропускайте наші відео і залишайтеся з нами. Всім гарного, мирного дня, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть один одного, робіть приємні моменти, даруйте добро, воно неодмінно до вас повернеться. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. До нових зустрічей!